Всім привіт! З вами Мар'я Ket ТВ і
Вероніка.
І сьогодні ми знімаємо відео "Вам баришня мадам". Не можна казати так, ні, біле, чорне.
Чорне.
І сміятися. Ну, сміятися таке, ми будемо сміятися. Ну що ж, давайте. На камінь ножниці хто перший? Раз, два, Раз, два, три.
Раз, три.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ха-ха, я перша. Вам барышня мадам прикатила чемодан, в чемодане 100 рублей и коробочка соплей. Вам велели не смеяться, губки бантиком вязать, черный с белым не носить, да и нет не говорить. Яка в тебе якого кольору в тебе ліжко?
Зеленого.
Що в тебе на значок на капцях? Отут, тут. Який? Якого він кольору?
Красивого.
От зараз. Я твоя найкраща подружка.
Звісно.
Ти любиш знімати відоси?
Звісно.
Твоя Єлена не дуже гарна подружка.
Звісно.
Тебе мама любить?
Звісно.
Досить, звісно, казати.
А що казати? Хай.
Правда ж ти не любиш математику?
Правда?
Точно?
Точно.
Точно?
Точно, точно.
Ти не любиш з хлопцями гратися?
Не знаю.
Не. А не рахується, тому що в інтернеті ми читали, що не рахується. Фух, тепер Вероніка, моя черга.
Якого кольору мак?
Червоного. Угу.
Якого кольору онтозамадан?
Жовтого такого.
Все має бути. Якого кольору у мене оці ж значок?
Кльовий такий. Зараз я вам покажу, який Вероніка значок кльовий. На капці. Просто кльовий далі.
Яка в тебе футболка?
Рожева. Зелені.
Якого кольору в тебе, як він називає? Поруччя.
Ніякого. У мене нема поруччя.
От.
Нема в мене поруччя.
Сходи. От тобі.
Та нема. Давай далі.
Як тебе А правда, що я твоя найкраща подружка?
Так.
Так. Це рахується.
Все.
Все.
Вероніка довше була, як нам? Вона, коротше, виграла, тому що вона довше казала.
Коротше, вона довше дотрималася правил гри.
А вона ні.
І зараз в неї завдання.
Вона лузер. Ну ні, вона не лузер.
Давай, кажи мені завдання, лузер.
Тобі зроби, що ти хочеш.
Ні, я серйозно, давай.
Серйозно? Не дружити з Олею.
Так. Та легко.
Ти все завдання маєш.
Все, якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
З вами була Мар'я Ket ТВ і па-па!
Вероніка. Па-па.